Що ми бачимо? Чи часто ви помічаєте те, що відбувається навколо вас? Не лише великі якісь значущі події, а дрібниці. Як світло падає на стіл, звук вітру або вираз обличчя якогось незнайомця. Ми часто настільки зосереджені на завданнях, що пропускаємо ті маленькі моменти. Ну, наприклад, коли ви йдете на роботу, чи помічаєте ви, як міняється небо? Як змінюється температура повітря? Або, можливо, ви бачите лише екран телефону або список справ у своїй голові. Саме в цих простих речах ховається радість. Але коли ми їх не помічаємо, життя починає здаватися рутинним. Подумайте і дайте собі запитання, що я помітила сьогодні? Що я переважно ігнорую? Чи можу я побачити якусь красу, творчість в чомусь, навіть у найменших речах? Мислення на автопілоті. Як часто ви зупиняєтесь, щоб усвідомити свої думки? Чи зазвичай вони просто проходять і керують вами? Наш мозок любить працювати на автопілоті, знаєте? Ну, наприклад, ви чистите зуби або робите собі там вранці каву і не помічаєте цього процесу. Все автоматично. І думки вже розбігаються, що я маю робити далі, чи я не запізнююсь, чи вже все готове. І цей автопілот, з одного боку, він нам допомагає виконувати дуже багато завдань. Але якщо ми не будемо зупинятись, щоб спостерігати за своїми думками, ми можемо навіть не усвідомлювати, як вони впливають на наш стан. Я не хочу вам зараз розказувати якусь лекцію, ви просто зараз самі подумайте, чи можете ви сьогодні спостерігати за своїми думками, просто помічати їх, не намагаючись змінити. Небезпека зосередження на завданнях. Запитайте себе, чи було у вас таке, що навіть виконавши всі плани на день, ви не відчували радості? Чому це відбувається? Коли ми повністю поглинаємося завданнями, ми починаємо жити за принципом досягати. Досягати, а не відчувати. Ну, наприклад, цілий день проходить в біганині. Робота, покупки, дзвінки. Ви повертаєтесь додому і відчуваєте втому, але не задоволення. Річ в тому, що радість не приходить від виконаних завдань. Вона приходить тоді, коли ми зупиняємось і дозволяємо собі просто бути в моменті.
А зараз подумайте, коли востаннє ви зупинялись і просто насолоджувались моментом, без думок про справи, про завдання, про те, що треба. Сила щоденника. Чи пробували ви коли-небудь писати про свої думки та емоції? Що таке щоденник? Щоденник – це інструмент, який допомагає зміщувати фокус із зовнішнього на внутрішнє. Ну, наприклад, коли ви записуєте свої переживання, це схоже на розмову з самим собою. Ви починаєте помічати не лише те, що ви думаєте, але й як це впливає на вас. Уявіть, ви пишете про складний день і раптом бачите, що причина вашого стресу не події, а те, як ви їх сприймаєте. І це відкриття може стати першим кроком до змін. Подумайте, що ви могли б записати в свій щоденник сьогодні, щоб краще зрозуміти свої думки і свої почуття? Унікальність кожного з нас. Чи задумувались ви, чому ми всі сприймаємо світ так по-різному? Наше мислення формується середовищем, в якому ми живемо, формується досвідом, який ми здобули, і емоціями, які ми переживаємо. До прикладу, одна людина в стресовій ситуації буде панікувати, інша шукати рішення. Чому? Через різний досвід, різні установки, різну природу. І усвідомлення цієї унікальності допомагає нам зрозуміти себе і прийняти інших такими, якими вони є. Що у вашому житті вплинуло на те, як ви мислите і реагуєте на світ? Вплив думок на стан. Чи помічали ви, як думка може змінити ваш настрій за кілька секунд? Ну, наприклад, ви згадали про щось приємне і настрій покращується. Але варто згадати щось негативне, і ви вже відчуваєте тривогу чи роздратування. Наші думки створюють наш емоційний стан. Щоб керувати своїм станом, потрібно навчитися помічати ці думки, а не бути їхньою жертвою. Чи можете ви сьогодні помітити думку, яка вплинула на ваш стан? Баланс розуму і серця. Запитайте собі, чи відчуваєте ви баланс між логікою і емоціями у своєму житті? Розум ставить цілі, вирішує задачі, забезпечує безпеку. А серце любить, приймає і відчуває радість. Без одного з цих елементів ми або занурюємось в рутину, або стаємо беззахисними. І от баланс розуму і серця дозволяє нам жити не лише ефективно, а й щасливо.
А тепер подумайте, як ви можете сьогодні знайти цей баланс у своєму дні. Радість у простих моментах. Що сьогодні може подарувати взагалі вам радість? Радість не завжди в великих подіях, так як ми собі уявляємо. Вона може бути в чашці чаю, у посмішці дитини, у теплому сонячному промінні. Але щоб її відчути, потрібно зупинитися і дозволити собі відчути момент. Запитайте себе, що я можу зробити сьогодні, щоб відчути радість навіть у простих речах? Ті теми, які ми сьогодні з вами послухали, ті теми, які сьогодні озвучені, допоможуть вам поглибити ваше усвідомлення і знайти нові відповіді про себе.